Добрий день, любі друзі! Сьогодні з вами я, Володимир Яковлев, консультант Ц П Р П П. Ми будемо сьогодні з вами розглядати такий інструмент, як RenderForest. Для цього нам потрібно перейти за адресою renderforest крапка com. Для того, щоб повноцінно працювати з цим інструментом, нам потрібно мати будь-який аккаунт з наведених або Google, або Facebook, або Apple. Я використовую наш корпоративний Google аккаунт. Натискаю. Так, усі бачать. Гаразд. Далі я перехожу до категорії відео анімація. Ви бачите, що шаблонів у нас дуже багато. Сьогодні ми з вами почнемо, почнемо з самого першого з них. Це категорія, <clears throat> пробачте, Explainer. Обираю, створюю. У нас є багато шаблонів, які ми можемо з вами відредагувати. Але ми з вами почнемо з самого початку, з нуля. Я не буду багато обирати для того, щоб продемонструвати вам результат. Я оберу лише оцей перший та додам ще один. Я обрав, як що ви побачили, саме перший варіант і додав до нього текст, свій текст. Я набрав англійською, але це байдуже. Є можливість додати українську мову. Хоча іноді з буквами І та Є трапляється щось таке негаразд якийсь. Далі я додаю ще одного персонажа. Ось таким чином. Це в нас монтажна область. І на цій монтажній області я маю можливість перетягнути та змінити порядок. Ось таким чином. Та для цієї дівчинки я також Маю можливість додати, змінити текст. Ось він. Ну, наприклад, я ще бажаю змінити його розмір. Ну, щоб він був більш привабливим. Якщо є потреба, я додаю ще один епізод, але в мене зараз такої потреби немає. Я продемонстрував, і цього досить. Далі від категорії редагування ми переходимо до категорії стиль. Стиль, як ви бачите, може бути або два дешним, або три дешним. Ну, так би мовити. Я обираю три D, мені більш подобається. Далі в цій категорії ми робимо настроювання переходів між нашими частинами. І їх небагато, але вони є. Мені подобаються оці. Якщо ви не бажаєте ніяких переходів, то No Transition. Я обираю ось це. Ця категорія, на жаль, вона платна, тому ми її пропускаємо, йдемо далі. Колір. Колір. Ми оберемо з вами, наприклад, ось цей. Натискаємо «Згенерувати». Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Бачите, наші літери стали набагато цікавішими. Наступна категорія — це категорія музика. Ми <clears throat> маємо можливість додати наш голос або обрати якийсь музикальний фрагмент. Обираю музикальний фрагмент, але сім секунд нам недостатньо. Ну, який? Це перший, який ми з вами бачимо. Нехай буде ось таким чином.
І далі ми з вами переходимо до предпросмотру. Для того, щоб експортувати це відео в ізначальному качестві, нам потрібно сплатити гроші, але ми з вами використовуємо безплатний предпросмотр. Чекаємо. Я навмисно додав лише дві частини, для того, щоб не чекати дуже довго. Весь процес ми можемо з вами подивитись в наших відео. Ваше відео в очереди. Ждем. Також усі відео, які ви зробили, знаходяться в цій категорії. Ви маєте можливість їх продивитись. Ось відео, які М, як гарно. І маєте можливість також їх скачати собі на комп'ютер. Я натиснув ось таким чином. Для того, щоб обрати водяний знак та зберегти у більш гарному, більш, більш гарній якість, якості, потрібно сплатити гроші. Це що стосовно відео. В мене все. Будь ласка, якщо у вас з'являться якісь питання, то питайте. Дякую за увагу.